Привіт! Я вітаю тебе на медитації «Відчуй потік». У кожного з нас бувають моменти, коли здається, що ми боремося з життям. Ми контролюємо, напружуємося, намагаємося змусити події йти так, як хочемо. І в цій боротьбі ми втрачаємо головне – відчуття потоку. Життя – це постійний рух, як течія річки. Чим більше ми довіряємо, тим легше і гармонійніше все складається. Ця практика допоможе тобі відпустити опір, налаштуватися на природний потік енергії та відчути підтримку Всесвіту. Дозволь собі цей момент. Відпусти контроль, просто будь у русі разом із життям. Закрий очі та уяви, що навколо тебе нескінчений потік світла і енергії Всесвіту. Це жива енергія, яка постійно рухається, підтримує і огортає тебе. Відчуй, як цей потік починає текти через твоє тіло. Він м'яко наповнює твої руки, серце, ноги. З кожним вдихом він проникає глибше, очищаючи від напруги. Дозволь собі відчути легкість і свободу. Відпусти все, що більше не служить тобі, і прийми нову енергію потоку. А зараз скажи про себе. Я дозволяю потоку життя вести мене. Я довіряю процесу. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як цей потік виводить тебе на новий рівень гармонії. Яке твоє тіло розслаблене, а енергія тече вільно і природно. Ти зливаєшся з потоком життя, і він завжди буде з тобою, підтримуючи і ведучи. Тепер повтори за мною вголос та впевнено. Я довіряю Всесвіту.
Я в потоці гармонії та любові. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Глибокий вдих та видих. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!